Шлях закону. Раніше ми розповідали вам, звідки беруться законопроекти. Тепер давайте розберемось, який шлях проходить закон та на яких зупинках на нього можна вплинути. Отже, наш законопроект включений до порядку денного, має всі відповідні пояснення та висновки. Що ж далі? Зупинка перше читання. Законопроект потрапляє в сесійну залу. Нардепи можуть його прийняти в цілому, відхилити або прийняти за основу і відправити на друге читання, щоб над ним ще попрацювали. В останньому варіанті у народних депутатів є чотирнадцять днів або сім днів за скороченою процедурою на те, щоб подати свої поправки. А разом з ними і у громадськості, яка може це зробити через депутатів. Поправки подаються в комітет, комітет розглядає кожну з них, приймає або відхиляє. І вже з них формує фінальну версію законопроекту до другого читання. Зупинка друге читання. Знову законопроект у сесійній залі. І знову є декілька варіантів подальшої гри. Прийняти в цілому законопроект майже став законом. Відправити на повторне друге читання. Процедура повторюється. Відхилити. Прощавай, друже. Якщо законопроект прийнято в першому або другому читанні, то його відправляють президенту. Президент може його відправити назад до парламенту зі своїми правками або підписати. І тоді вже нарешті законопроект стає законом. Слідкувати за цим шляхом можна на сайті рада крапка гов крапка ю а у розділі «Законотворчість».